Хочу сказати, що війна, яка розпочалася у лютому місяці, вона внесла деякі корективи в нашу роботу. Прийшлося міняти плани і підготовки до своєї роботи на один або наступний день. Війна наблизилася не тільки до наших кордонів, але і до наших громад, які поруч з нашою Софіївською громадою, і відгуки вибухів чутно до нашого населення. Тому було проведено спільну нараду із керівниками всіх служб, визначено основні напрямки нашої роботи для того, щоб забезпечити безпеку і своєчасно можна було реагувати на надзвичайні ситуації. Хочу сказати, що якщо по бюджетній сфері було зрозуміло, як ми будемо працювати, то велике занепокоєння викликало роботу саме у підприємців-приватників, а також працівників сільського господарства. Тому що всі ми розуміємо, що треба було готувати почву для посіву ранніх зернових, і всі боялися, як його робити, і навіть ці ціни, які були на пальне, і їх відсутність вносило свої корективи. Сьогодні я дуже радий про те, що відповідальні всі керівники спрацювали дуже добре. Ми посіяли близько п'ятдесят тисяч гектар землі, із них двадцять вісім тисяч – це ранні зернові культури, і решта – це пізні культури – кукурудза і соняшник. На сьогоднішній день ми зібрали ранні зернові культури, тобто це пшениця, ячмінь, бобові. І не дивлячись на те, що була погода не дуже сприятлива, тобто це була засуха, ми отримали, як на цей рік, непоганий врожай. Пшеничка на круг нам дала двадцять сім центнерів з гектара, ячмінь двадцять чотири гектара. Середній процент двадцять п'ять і п'ять центнерів з гектара – це ранні зернові культури. Дуже добре, що на днях пройшов дощ, і ми надіємося про те, що в нас і пізні культури теж дадуть непоганий врожай. Хочу сказати, що в основу напрямок роботи ми сьогодні плануємо на підготовку наших об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. Планували перевести і наші навчальні заклади до роботи офлайн, але ці події, які сталися в останній час у нас у Апостолово, в Зеленодольську, в Нікополі, було прийнято, прийнято рішення про те, що навчання ми будемо проводити дистанційно через загрозу життю і здоров'ю наших дітей та наших викладачів. Але ми підготовили бомбосховища і всі роботи, які необхідно треба було провести для того, щоб розпочати роботу, були зроблені. Хочу сказати, що усі комунальні підприємства, які сьогодні забезпечують це газові служби, електрозабезпечення, працюють дуже гарно, відповідально і збоїв у нас із наданням послуг немає. Особливу увагу ми звертали на комунальне підприємство «Софіївське», це воно засноване нашою громадою. Це підприємство, яке займається подачею води і водовідведення, а також вивезення твердих побутових відходів.
У нас вода надходить із міста Кривий Ріг, і збій і з подачею води вносить свої корективи і, звичайно, тягне за собою наслідки, коли не можна забезпечити нормальне функціонування закладів охорони здоров'я, освіти, культури і таке інше. Працівники культури, крім центральних, центральної бібліотеки і центрального будинку культури, теж будуть на простої з виплатою заробітної плати. Вони всі на сьогоднішній день працюють, тому що наша громада дуже широко займається волонтерською діяльністю. Сьогодні ми випікаємо пиріжки, котлети в тісті, вареники ліпимо, печиво печемо і відправляємо для наших бійців, які охороняють нашу державу. В п'ятницю у нас була остання поїздка, де ми були, їздили під Бахмут, відвозили продукти харчування, ну, все потрібно для того, щоб були військові, могли працювати. У нас на території працює швидка допомога, яка теж сьогодні надає послуги. І є у нас первинна ланка медицини і також стаціонарне відділення второї ланки медицини. Всі вони працюють, і хочу сказати, що якщо у нас було деякий дефіцит спеціалістів, то із переселенням до нас спеціалістів інших областей ми сьогодні дещо комплектували в себе працівників. Усі підприємства, організації, установи в Софіївській громаді працюють в штатному режимі. Хочу сказати, що на території нашої громади на сьогоднішній день знаходиться більше сімсот осіб, із них двісті п'ятдесят дітей. Всі вони розміщені для проживання в пристосованих приміщеннях, у будинках, а також у закладах освіти. Для створення їм більш такого комфортного проживання на нашій території було організовано соціальну столову, де ми сьогодні один раз на день подаємо гарячі обіди. Хочеться подякувати також волонтерам і нашим переселенцям про те, що вони на нашій території теж відкрили свої громадські організації, волонтерські центри, і сьогодні вони дуже гарно працюють і допомагають нам в забезпеченні всіх переселенців продуктами харчування і речами першої необхідності. У нас на сьогоднішній день не відчувається про те, що нехватка якихось продуктів харчування. Мало місце воно у березні, на початку квітня місяця, коли в магазинах дещо не вистачало продуктів харчування, але на сьогоднішній день ця крива, скажімо так, вже в нормальному стані. Всі працюють, все достатньо, продуктів якихось, які би були дефіцитом, у нас їх немає. Так само гарно працюють у нас аптеки, забезпечуючи ліками і всім необхідним, що потрібно для людей.
Е, Хочу сказати, що на території нашій дуже е, широко з- роздвин- розгорнута діяльність волонтерського центру. Е, Люди самоорганізувалися. Практично кожен комунальний заклад е, Софійської селищної ради чимось займається. Хтось е, робить тушонку, хтось випікає печиво, хтось робить пиріжки. Е, Самоорганізувалася також одна дуже гарна така група, назвалися «Квіточки», де вони сьогодні і сушать е, овочі, і фрукти, м, е, пакують їх для відправки нашим бійцям на передову. Е, Надіємося, що скоро в нас закінчиться війна. Ми хочемо, щоб була перемога. Наші діти дуже сумують за школою, вони хочуть навчатися вже не дистанційно, а хочуть навчатися е, вже, щоб сісти за парти. Я думаю, що буде все в нас добре. Слава Україні! Ми переможемо, чекаємо перемогу.